Боже, тобі сюди ноги поляхи воді, бо сам заліз, бо там сидів, ніхто не видав з цієї води. То що попадало, то що тут таке вода? Да всі втопиш, то ж не буде. Ну ж дерево ще легеньке було.
Я ще щось це одне принесу. Щось одне. Щось.
Та ти більше не маєш такого лебеда, ти все-таки маєш, що падає.
Ще одне, що собі принесу. Ще одне, що собі принесу.
М? Що що? Не чую. Взяли то поб'ю сраку, що ти? Я не розумію. А, де він ще дзвон?
На, тримай! На, на, на! А ти тримай камеру.
Алло. Здорово. Та бо телефон десь був, бо так і Богдан приніс за кіто. А ми от водою бавимося, якісь бульбашки миє. Поляпається у воді. Та, дістала таблетки на десять днів. Ем, не знаю, що то як. А ти що? Зібралася? От. Угу.